Технології на службі креативності та благодійності. В університеті Короля Данила відбулася лекція та практичний воркшоп на тему «Штучний інтелект у маркетингу». Спікером заходу став відомий експерт ШІ Олексій Мінаков. Він продемонстрував студентам та підприємцям, як нейромережі трансформують сучасний бізнес і допомагають великим компаніям заощаджувати мільйонні ресурси. Він зазначає, головний меседж ШІ – це не заміна людині, а потужний підсилювач, який потребує розумного підходу.
Моя місія – популяризувати розумне, етичне, відповідальне використання штучного інтелекту для того, щоб це приносило реальну цінність. Наприклад, щоб самі маркетологи ставали більш ефективними, продуктивнішими, креативнішими, ну і загалом це позитивно впливало на їх роботу. Відповідно, є величезна кількість проблем, викликів, обмежень, пов'язаних з технологією. Також ми це будемо розбирати, як не потрапляти в катастрофи репутаційні, щоб не було негативних фінансових наслідків через використання технології.
Доцент кафедри бізнесу та управління університету Короля Данила Тарас Горобець наголошує, ігнорувати розвиток алгоритмів сьогодні неможливо. На сучасному ринку праці вже недостатньо бути просто фахівцем у своїй галузі. Потрібно володіти інструментами автоматизації, щоб залишатися конкурентноспроможним.
На сьогоднішній день концепція штучного інтелекту – це вже не є якась футуристична історія, це вже є, по суті, операційний інструмент для кожного маркетолога, аналітика та любого сучасного підприємця. Тож такі практики залучення, як Олексій, на сьогоднішній день дають нам можливість побачити, як працюють реальні кейси в реальному бізнесі. Для університету, для нас це, по суті, синхронізація академічного середовища якраз з сучасними трендами. Для наших студентів це можливість якраз бути більш конкурентними, оскільки сучасний роботодавець, він вже не хоче базових можливостей, налаштувань та якихось знань про типові інструменти.
Учасники воркшопу не лише здобували нові навички, а й наближали перемогу. Вхідним квитком став благодійний донат у розмірі 500 гривень. Усі зібрані кошти організатори передали на єдинозбір – фонд Сергія Притули для підтримки наших захисників. Дар'я Базовод, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».